Вітаю! Маю ось такі світлодіодні лампи різної довжини. Світять вони непогано, особливо якщо замінити в них струмообмежувальні резистори. В них є перемикачі. Перше положення — це вимкнено, друге автоматичне і третє це горить постійно. Автоматично — це коли спрацьовує на рух. Мені потрібно переробити автоматичний режим. Так як лампи в мене повністю автономні і заряджаються від ось таких сонячних панелей шість вольт сто п'ятдесят міліампер, то мені не потрібно, щоб вони спрацьовували постійно, коли є світло, і не розряджали акумулятор без необхідності, бо акумулятор тут дуже маленької ємності, а встановлювати акумулятор більшої ємності не вистачає простору. Хочу зробити так, щоб ліхтари вмикались, коли є рух, і на батареях вже нема напруги, тобто є необхідність в освітленні. Після розборки з'ясувалося, що акумулятор вже вагітний, цьому ліхтарку, до речі, тільки півроки. І на ньому, якщо вам видно, ємність триста п'ятдесят міліампер. Якщо говорити про зміну яскравості, я вже не пам'ятаю, який резистор тут стояв, але я його замінив на два і два Ома. Спочатку свою ідею хотів реалізувати за такою схемою на польовому транзисторі, потім роздивився плату і що я маю. Один контакт світлодіода йде на плюс акумулятора, другий контакт світлодіода йде на струмообмежувальний резистор, з цього резистора на колектор транзистора, транзистор S вісімдесят п'ятдесят, з емітера я маю контакт на мінуси акумулятора. База транзистора йде на струмообмежувальний резистор, цей резистор йде на керування. Тут є місце для резистора, і він йде на плюс, як мені потрібно, плюс п'ять вольт від зарядки. Скоріш за все, якщо його запаяти, то можна отримати світіння своїх світлодіодів в момент заряджання. Маючи цю інформацію, можна накидати просту схему з двох деталей. Це такий самий або інший малострумовий npn транзистор, наприклад, цей же вісімдесят п'ятдесят. Беремо Емітер саджаємо на землю. Колектор йде до бази цього транзистора, ось до цього контакту. А тут ми робимо струмообмежувальний резистор, ставимо, наприклад, на десять кілоом, і тут наші плюс п'ять вольт з ю ес бі. Коли буде включена зарядка, транзистор відкриється і контакт бази ось цього транзистора сяде на землю і він закриється. Тобто в цей момент світіння не буде, навіть якщо буде контакт управління спрацьовувати. Запаяв елементи, як я наводив на схемі, і ось цей контакт, я помилився, він дзвонився не на плюс п'ять вольт, а на мінус. І ось цей дріт прокинутий аж до плюсового контакту. Тепер можна перевіряти. Вмикаю ліхтарик і під'єдную плюс п'ять вольт. Як бачимо, загорівся світлодіод зарядки, а ці погасли. Відмикаю навпаки. Схема працює, як я планував. Мої ліхтарі тепер працюють більш ефективно, а кому була цікава ця схема, беріть собі до уваги.